Добрий день, я Олександр Коцур, менеджер компанії Енза Заден. Сьогодні чотирнадцяте лютого, і я вітаю з Днем закоханих. У кожного є своє кохання. Для менеджера Енза Заден кохання – це гібрид редису Селеста. На протязі багатьох років гібрид Селеста є вибір номер один для тепличників. За які переваги вибирають цей гібрид? Насамперед, за її пластичність. Її можна висівати з початку грудня по березень, а також восени. Цей гібрид витримує перепади температур і нестачу світла. По-друге, гібрид Селеста має однорідний вирівняний округлий плід розміром три-п'ять сантиметрів. М'якоть біла щільна, що дає можливість її транспортування на далекій відстані. І саме головне, плід має насичено яскравий червоний колір, який є еталоном по кольору, і покупці її вже добре пізнають на ринку.
Доброго дня, меня зовут Попцов Евгений, я фермер Овидиопольского району. Сьогодні ми сіємо гібрид э, компанії «Енза Заден», гібрид редиски Селеста. Зараз лютий місяць, э, поэтому большие перепады температур. А так как Селеста является очень пластичной, вона більш витрим, витримує ці негаразди. Також вона дуже востребована на ринку е, за її колір. Це насичений яскравий колір з глянцем, який подобається покупцям.
Кого зацікавив цей гібрид, ви можете отримати додаткову інформацію по телефонам, через соцмережі або придбати насіння у наших дистриб'юторів.